Я поки типу П Т, чесно кажучи, не хочу їхати вперед. Там же повинен хтось їхати. Ну повинен. Яга поїхав по центру. І Чирі. Може, я щось неправильно роблю? Бачите, Ягу вже стріляють. Вже проїхали. Ніхто нікого не встиг. Так, а ну. Чирі вже. Ну, коротше, у нас за дві машини. Чого ти поїхав вперед? Ти кудись поспішаєш там, наприклад, я не знаю, їсти може. Ну, я розумію, інколи, знаєте, буває, ти виходиш в бій і щось там стається. Наприклад, там в тебе духовка вже приготувала щось. Ну, і ти швиденько їдеш, там, ну, дивишся, огляд, хоч якийсь, хоч яку користь зробити. Ну, буває таке, що поробиш. А у мене, наприклад, був о, ректор в університеті першому, в якому навчався Лео, о, Константин Васильович Балабанов. Дуже розумна і а, у усьому сенсі гарна людина. У будь-якому сенсі. Він і вічливий, і а, розумний, і в нього була така особливість. Він а, цифри пам'ятав у будь-якій комбінації дуже великих, а, ну, дуже великих комбінаціях, коротше. Він, наприклад, а, ну, в нього, наскільки я знаю, не було навіть у записній книжці телефону, ну, там багато номерів, тільки якісь там е, швидкі, тому що він запам'ятовував там людину, її номер, отак просто йому сказали, він запам'ятав. Така в нього була особливість пам'яті. Прям, ну, дуже круто. Ти ливець, Л Т охороняючий арту весь бій. Точно! Також нормальна тема. Так, Антон, якщо в тебе одна а, місія лише, то, то треба робити. Я, не, я б вже пішов робити. Тільки її. Тож круто. Одна місія і все, ти пройшов всі а, О Б З? Тихо, тихо, тихо. Де ти там? Не бачу. Так, нам треба тут якимось чином перемогти не знаю кого. Ти дивись, що треба, щоб ти повернув. Давай, давай, вертай. Треба, щоб повернув, так не пробити. Є, пробив. Так, там нікого, нікого. Все, працюємо. Якщо ми їх швиденько заберемо, то буде добре все. Фаза поїхав. Прямо над ним. Треба сюди, поки КД. Вже один п'ять, також швидко все.
Полетіло, добре. Так, що ти А М Ікс? Ой, А М Ікс мало хп. Виноградік, доброго тобі вечора. Дякую, що був на стрімі. Дуже приємно. І запитання також, на які я не можу відповідати. Що поробиш? От така в мене фішка. <laughs> ейч ті сі і цей ще іс. Вже один шість. Ну що, як будемо вигравати? А ти можеш дати ще назад? Не може. Питання, як вони поїдуть? Поїдуть чи він сюди, наприклад? От сюди. Щоб по моїх стріляти. Може, поїде. Так, іс, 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 удис там. Треба, щоб вони виїхали, хлопці. Треба вам здати, може, назад, я не знаю. Так, в них... О... Шкода бере базу. Нам треба швидко Су забрати. Можливо, ейч ті сі, і ми, в принципі, є шанси. Хто може прикривати Су? Скорп може прикривати? Може прикривати. А, треба вертатися. Насправді в нас є шанс. Ой, диви, диви, диви. Влуч, є. Удис, влуч, будь ласка, Удис, давай. Не влучив. Тебе швидше киде, чи в мене швидше? Все, влучили. Так, там А М Ікс. п'ять сім. Ну, реально можливість є. Так, а, знаю. Зараз треба подивитися Шкоду. Ой, Шкоду. ейч ті сі. Ага, мої поїхали вперед. Окей. Окей, мої поїхали вперед. Я можу ще популяти. Добре, що влучив. У нас можливість є, насправді, виграти. Так, ти десь тут, типу, стоїш. Ні, не влучив. Високо полетіло. А М Ікс. На жаль, зараз може закінчитися А М Ікс. Це хто по тобі стрільнув? А де? Де Су? Ніфіга він переїхав. Ага, бачу. Так, народ, забирайте цього, я поїхав базу боронити. Виходить так, що його скорп не криє, ніхто не криє, мої поїхали, все, я на базу. То у нас є можливість перемогти. Так, народ, перепрошую, чат, я подивлюся. А М Ікс, я їду. Хто може тобі приїхати на допомогу? Так, кудись. Закінчився Т тридцять чотири. Біда? Біда. Можна з цим щось, щось зробити? Удис, ти повинен переграти, в тебе є броня в башті. А мені треба заборонити А М Ікс. Там Т тридцять, до речі, фуловий.
Добре. Оце правильно дав йому. А ем ікс, а ем ікс, я їду до тебе зараз. Роблю вигляд, що я типу поїхав кругаля. Ну, щоб аш ті сі якийсь сюди не дивився. Так, а ем ікс, е, їдь назад, їдь назад. Нам треба... Їдь отак. Кругаля, до мене їдь. Все, бачу аш ті сі. Так, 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 так. Ти їдеш сюди? Їдеш сюди. Мені не подобається, як він дивиться сюди. Так. Тепер. Хоча, м- хто до мене може приїхати? А там а ем ікс закриває, добре. Можна від нього отримати пульку? Скільки в нього? триста з чимось? Ти не пробив. Так, цей закінчився. Т тридцять може вже приїхати? Може. Там Скорп. Ага, все, їдемо до Т тридцять. Так, а ем ікса забрали. Біда, я встигну по тобі пульнути. Одис, ти там впораєшся, тобі треба впоратись. Зараз допоможу. Дав йому, Одис, забери його. Молодець, просто кращий. Кращий. Фаза там. Тут хто у нас? ка ве три. Куди ти їдеш, ка ве три? Куди ти їдеш, ка ве три? Одис, тримайся. Молодець, просто кращий. Ти диви, що робить. Фаза, де ти там? Я зловив лампу. Не можна їхати, там може Т тридцять вже якийсь. А, він поїхав, все. Їдемо забирати ка ве. Ні, не ка ве. Одеса. Одеса забрав. Еміль. Так, з ким я залишився? ес ес те ер ве. Так. Фу, як напружено. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не дурак. Я не поїду на фазу, треба об'їхати. Фу, так. Як їх перемогти? ес те ер ве, я сподіваюся, ти дивишся той фланг. Фаза на один постріл. Т тридцять на, на один. Я сподіваюся, що на один.
Щоб ви тут якось не стояли. Так, добре. Фазу перемогли. Муха в нього нік. <laughs> Молодець. СТРВ, а ти не хочеш поїхати подивитися Т тридцять? Де Т тридцять може бути? Хто знає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, треба дихати рівно, бо будуть руки тремтіти. О! Витяг. Фух. А я думав, буде поразка. Ну що, як вам бій? Мені сподобався, дуже був напружений.